Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам приготувати запечену рибу. Я буду готувати амура. Можна за цим рецептом приготувати, наприклад, толстолобика або коропа. Риба виходить ніжна, з приємним смаком спецій. За рахунок лимона трохи кисленька. Таку страву можна приготувати на святковий стіл. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Давайте мерщій готувати разом. Спочатку я приготую спеції для риби. В тарілку висипаю сіль, чорний мелений перець, висипаю приправу для риби, розмарин, коріандр в зернах, кріп, сушений чесник. Всі спеції ретельно перемішую. Також можете додати спеції за своїм власним смаком. Лимон середнього розміру розрізаю навпіл. Лимон ріжу напівкільцями, такими невеликими тоненькими шматочками. Дві цибулини розрізаю навпіл і ріжу напівкільцями. Рибу амур загальною вагою 2 кг почистила, відрізала плавники, випотрошила всередині, прибрала зябра. Голову і хвіст у риби залишаю. По всій довжині тушки риби роблю надрізи. Через сантиметр півтора. Надрізи роблю достатньо глибоко. Перевертаю амура і роблю надріз з іншої сторони. Беру спеції з сіллю, посипаю їми тушку рибу і починаю розподіляти рівномірно по всій рибині. Спеції також мають потрапити в кожен надріз. Обов'язково сиплю спеції з сіллю всередину риби. Розтираю їх по всій площі. Все те саме роблю з іншої сторони риби. Рівномірно все розподіляю. Кожен надріз на рибині вставляю шматочок лимона. Лимон можна вставити один за одним.
В черево амура викладаю нарізану цибулю. Зверху на цибулю кладу лимон. Амура викладаю в рукав для запікання. Рукав треба щільно зав'язати. Кладу рибину на деко для запікання. Деко з рибою ставлю в духову шафу, температура 200 градусів на 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовій шафі і готовності риби. В кінці запікання можна відкрити рукав і дати рибі трошки підсмажитися. Даю страві охолонути. Готову рибу викладаю на тарілку, прикрашену листям салату. Риба добре пропеклася, всередині вона соковита, м'ясо у риби ніжне. Страва виходить просто неперевершена. Раджу вам приготувати таку рибу по цьому рецепту. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео. Всього вам найкращого!